Які наслідки візиту Путіна в Китай для України та світу? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити останній візит Путіна до Сі Цзіньпіна, його наслідки, наслідки для світу в першу чергу, ну і вже потім для України, власне, тому що Україна вплетена в ті геополітичні процеси, які зараз відбуваються. І я хочу це подати під певним таким, власне, україноцентричним кутом зору і підштовхнути до мислення, до роздумів над правильними запитаннями, чи хоча б до постановки правильних запитань. Власне, знаєте, нам формують абсолютно викривлене уявлення стосовно всього, стосовно того, що відбувається в світі, стосовно того, що відбувається в Україні, що відбувається в політиці, в економіці, що відбувається в війні. Це зроблено для того, щоб українці не починали задавати правильних питань, щоб українці не йшли шляхом пошуку виходу із теперішньої страшної, загрозливої, а місцями ганебної ситуації. Не починали боротися із внутрішнім ворогом, не починали глибоко, дуже глибоко усвідомлювати того, що без перемоги над внутрішнім ворогом неможлива перемога над зовнішнім. Нам постійно малювали, що от-от відбудеться перемога, перемога над російською армією. Скориставшись отією ейфорією, яка відбулася в лютому, в березні, в квітні 2022 року, коли ніхто насправді до кінця не знав, наскільки добре українці зможуть зупинити московську армію. І результати тоді були, в принципі, фантастичні. Фантастичні, і всі очікували, що воно от-от буде продовжуватися, але воно не могло продовжуватися. В силу дуже багатьох обставин, в силу нерівності ресурсного забезпечення, в силу того, що наша влада взагалі не готувалася до війни і просто банально не було засобів наших воїнів, амуніції, ще чогось, ще чогось, і дуже-дуже багато різних обставин. І от, власне, нам все рівно для того, щоб ми не дивилися всередину, не дивилися на дії внутрішнього ворога, не бачили того, як всякі хламідії, арахамії в Стамбулі вже якісь капітулянські договорняки готові були підписувати. Нам постійно малювали там 2-3 неділі максимум, скоро в них закінчаться ракети і так далі. Ось-ось буде українська перемога, там каву будемо, вино пити будемо в українському Криму і т.д. і т.п. І цим відводили в сторону від внутрішніх проблем, відводили в сторону від розуміння ситуації, що ми воюємо з другою армією світу. До цього часу московська армія в всіх рейтингах номер 2 в світі. Це важливо усвідомлювати. Це ядерна держава, яка ресурсно нас переважає. Ці всі речі, які я перерахував, вони не означають, що перемога над Московією неможлива. Можлива, але тільки при певних обставинах. І над цим ми повинні думати, дуже добре думати і дуже багато працювати. Проте українська влада, вона не зацікавлена в тому, щоб ми йшли таким шляхом, який може зробити можливою нашу перемогу.
В принципі, вона насправді навіть не зацікавлена в припиненні війни, тому що після того дуже багато запитань буде звернуто саме до Зеленського і до компанії. І ось, власне, що відбувається на рівні світової політики, для того, щоб зрозуміти, що відбувається з Україною. На рівні світової політики відбувається поляризація світу. Причому вона зараз вже надзвичайно сильна, я б сказав, феноменально сильна. Такого ми ще не спостерігали. В деяких сенсах я думаю, що теперішня поляризація світу вже, в принципі, прирівнюється до поляризації між США і Радянським Союзом. Тільки теперішня поляризація, я б її назвав такою псевдополяризацією. З одного боку Китай і ті, хто стає там на його бік, з іншого боку Сполучені Штати Америки і умовно розвинутий Захід. Чому я кажу псевдополяризація? Тому що в деяких випадках ці держави не є антагоністами. Якщо ми згадаємо, до прикладу, обмеження від модної болячки, про яку не можна говорити в публічному просторі, то, чесно кажучи, ті обмеження, які були введені в Китаї і на московських болотах, вони були дуже-дуже жорсткі. Хоча водночас старалися звинувачувати глобальний світ, що там порушуються права людини, там ще щось. Ну, особливо на московських болотах багато про це хрюкали. Але я цей приклад навів для того, щоб ми глибше старалися задумуватися над суттю геополітичних процесів. Країни світу зараз підштовхуються до того, щоб вибирати табори. Причому вибирають табори навіть ті, хто стабільно розташований, там, до прикладу, на Заході, Угорщина, але вона вибирає сторону Китаю. Китаю, Росії, Бріксу в цілому. Знову ж таки, Путін насправді в Пекіні зараз зустрічався також із Орбаном. Обговорювали співпрацю в енергетичній сфері, газ, нафта і будівництво атомної електростанції. Московія продовжує будувати атомну електростанцію на території Угорщини. До речі, нещодавно, протягом кількох останніх тижнів, чи навіть двох тижнів, Московія підписала угоду з Буркіна-Фасо про те, що там буде будувати Росатом атомну електростанцію. Це насправді дуже важливі речі, тому що геополітично зараз Китай і Московія дуже сильно переграють умовний колективний Захід в Африці і, власне, перетягують африканські країни на свій бік. Але про це я скажу, мабуть, більше трохи згодом. А зараз, повертаючись до самого візиту. Хтось каже, що от Путін не отримав те, що хотів і так далі. Я не схильний так вважати. З тої інформації, яка є в офіційному доступі, з тих фрагментів відео, які я побачив, Путін задоволений зустріччю.
Сі Цзіньпін підкреслив те, що Путін не номер один, але водночас підкреслив те, що це один з найважливіших гостей на саміті, ну, на цьому форумі. Це дуже важливо насправді було. А торгівельна угода на багато мільярдів з приводу купівлі зерна. Це, до речі, також цікавий момент. По суті, Китай показує всьому світові, що вони наперед зараз хочуть підготуватися до подальшої продовольчої кризи в світі. Це дуже цікавий момент, тому що от українці чомусь питання продовольчої кризи і голоду, якось так нам постійно здається, що це не про нас. І водночас саме ми пережили найстрашніші голодомори, найстрашніші масові вбивства людей, відомі нашій цивілізації, вбивства голодом. Тому нам до цього питання треба ставитися дуже обережно. Знову ж таки, ми кричимо про вивезення українського зерна, але чомусь не запитуємо, чи є в нас запаси. До прикладу, якби ми 2 роки не отримували гуманітарної допомоги. Чи вистачить нам їжі на всіх? Чи вистачить борошна для наших пекарів? Чому про це не говорить Зеленський, Шмигаль там і інші лобісти інтересів зернотрейдерів і міжнародних корпорацій, які заробляють на перепродажі українського зерна? Ну, але це інше питання. Фактично, Путін і Сі дуже чітко показали, що вони вже є, ну, дуже важливими партнерами один для одного. Колективний Захід, в першу чергу Сполучені Штати, дуже не хочуть, щоб там відбулася така спайка, але по факту ця спайка вже відбулася. І що б там не говорили про Китай, знаєте, от найгірше, що я побачив на, власне, цьому форумі, на цій останній їхній зустрічі, якщо раніше Китай старався зберігати максимально нейтралітет, і в формальних словосполученнях щодо війни України проти Московії він старається зберігати нейтралітет, загальна поведінка Сі Цзіньпіна і все, що було там сказано на цьому форумі, вона показує те, що Сі Цзіньпіну дуже невигідно, щоб Московія програла війну. От в тому, як вони вже попереплітали там багато процесів там і так далі. Це треба усвідомлювати. Ми воюємо з другою армією світу, яка ресурсно дуже потужна, і Китаю, як економіці, як мінімум ринковій економіці, ну, умовно ринковій, не ринковій насправді, економіці номер 2 в світі за своїми обсягами після Сполучених Штатів Америки, невигідна поразка. Я не просто так на цьому акцентую увагу, тому що ми повинні добре усвідомити, що наша перемога, наше відновлення контролю над українською землею можливо тільки при певних обставинах. І ми повинні, розуміючи, об'єктивно розуміючи потенціал нашого ворога, ми повинні дуже добре розуміти, а при яких саме обставинах. Ми повинні задаватися такими питаннями.
Фактично, я б сказав, що саме цей форум, він в певних сенсах є відправною точкою для просто вже початку якоїсь там умовної холодної війни чи переходу латентної фази Третьої світової, яка вже зараз нібито йде. Так в свій час, ще в 2015 році сказав Папа Римський, хоча він, звичайно, не є авторитетом з точки зору моралі, зважаючи на його останні висловлювання про московські і не тільки, скажімо так, висловлювання проти традиційних цінностей на підтримку вироджених антицінностей. Але це публічна особа дуже високого рівня. Додайте до цього війну Палестини проти Ізраїлю. Війну, про яку в інформаційному просторі практично не можна говорити дуже глибоко, в силу дуже багатьох обставин. От нас в рамках поляризації світу нас відразу заганяють в сценарій обирати сторону. Причому Путін і Китай, в принципі, обрали сторону Палестини. Знову ж таки, з певною аргументацією. Ми, очевидно, цю сторону обрати не можемо. Але що відбувається в мусульманському світі, що буде відбуватися надалі, як мусульманський світ буде реагувати на продовження цієї війни, на дії Ізраїлю, на удар по лікарні. І ще дуже-дуже багато запитань, які майже відсутні в нашому інформаційному просторі. Але для розуміння того, що відбувається в світі, нам це добре треба розуміти. Для того, щоб готуватися до подальших дій. Я особисто думаю, що велика війна вже ось-ось не за горами. І зараз ми маємо дві масштабні війни. Одна наймасштабніша – це Україно-Московська, друга – це Палестина-Ізраїль. Цілком може бути, що розпочнеться третя між Північною Кореєю і Південною Кореєю, Китай-Тайвань, знову ж таки Сербія, Косово. Регіонів насправді може бути дуже-дуже багато. І в мене особисто складається таке враження, що зараз світ стараються підпалити з різних куточків. Як би це дивно не звучало, але ви знаєте, я в прогнозах на 2023 рік казав, що речі, які раніше таврувалися відразу ярликом конспірології, в 2023 році вже починають переходити до офіційної політики, так би мовити. Зараз ми це спостерігаємо повним ходом, і не бачити певних закономірностей дуже, це просто обдурювати себе, це уподібнюватися страусу і ховати голову в пісок. Тому ключовий наслідок візиту – це тотальна поляризація світу. В майбутньому нас заганяють сценарій, коли всі нібито змушені будуть обирати сторону. Чому я кажу нібито? Тому що нас в українському політикумі також заганяють в ситуацію, коли ми нібито змушені обирати чи Зеленський, чи Порошенко. Але насправді ми можемо послати обидва варіанти, які, на мою думку, обидва є антиукраїнськими.
А що може бути аналогом в світі? Якась співпраця, якесь формування нового геополітичного центру на чолі з Великою Британією, до прикладу. Балто-Чорноморська конфедерація в глибоких партнерських стосунках з Великою Британією. А чому ні? Щоправда, тут є надзвичайно багато ускладнень, і знову ж таки позиція консерваторів і лейбористів Великої Британії відносно України суттєво відрізняються. І поляки, на превеликий жаль, польські консерватори програли вибори, попри те, що зайняли перше місце. Тому світ дуже-дуже складний і змінюється надзвичайно швидко. Але от ця поляризація – це та обставина, яка буде тотальною. Друга обставина. Китай буде підтримувати Московію. Не так, як зараз, що там продає і заробляє на цьому, купує там дешевше нафту, газ і на цьому ж таки заробляє. Він глобально буде підтримувати Московію, тому що йому невигідно, щоб відбулася московська поразка. Це треба усвідомлювати. Третє. В рамках цієї поляризації світу дуже важливо зберегти певні рівні спілкування з мусульманським світом, не посваритися з ними. Це дуже важливо насправді, попри те, що нам в порядку денному малюють зовсім-зовсім іншу картинку. І четверте, і найважливіше. Часи, які йдуть, я впевнений, просто дуже-дуже буремні для всього людства. І це буде характеризуватися і певними військовими конфліктами, збільшенням кількості військових конфліктів, продовольчими кризами, економічними кризами. В рамках тієї співпраці, яка народжується в БРІКС, яка народжується між Китаєм і Московією, що буде відбуватися з доларом? Яка роль долара в цілому в світі? Наскільки долар є забезпеченою валютою і чим забезпеченою? Чим забезпечені інші валюти? Чи не буде повторення кризи з розряду 2008-2009 років? І це не конспірологія, це об'єктивні запитання. Просто в нас в пресі вони відсутні. Про такі питання пишуть там нобелівські лауреати з економіки з розряду Джозефа Стігліца. І він вже давно написав, що зважаючи на тенденції, які зберігаються в економіці, то повторення кризи 2008-2009 років, воно є неминучим, проте може бути відтерміноване в часі. Чи доповідь Римського клубу «Капіталізм Камон» 2018 року, здається, чи навіть кінця 2017 року, тут я можу помилитися в датах, але там також дуже багато речей написано. Просто про це не говорять наші ЗМІ, бо це невигідно власникам наших ЗМІ, і знову ж таки люди можуть стати занадто розумними і почати бачити якісь певні очевидні процеси. Але для того, щоб вижити в тих всіх процесах, нам треба стати самостійними, нам треба стати суб'єктом.
Нам треба боротися з внутрішнім ворогом. Причому зараз ми підходимо вже впритул, ми підходимо до часу, коли внутрішній ворог може настільки знищити Україну як державу, розпродавши нашу землю, надра, тотально запровадивши тут вироджені антицінності, які зараз під час війни в такому абсолютно нахабному, цинічному, примусовому порядку продавлюються в Україні, продавлюються в Верховній Раді. Це ж все відбувається, ми не маємо права закривати очі на ті процеси. І я думаю, що приходить час, коли нам потрібно підніматися на боротьбу. Форма тієї боротьби, зважаючи на повномасштабну війну проти Московії, яка є якби головним фактором, в тому числі і фактором стримуючим від якихось внутрішніх протестів, це інше питання. І це питання недоцільно обговорювати зараз в інформаційному просторі. Але говорити про це з однодумцями, будити всіх, гуртуватися – це те, що є категорично необхідним. Тому що, зрештою, насправді вирішується питання, чи збережеться український народ, чи ні. Не Україна як держава, тому що нам завжди на перше місце чомусь виставляють державу Україна. Держава – це хто? Це Зеленський, це перед тим Порошенко, перед тим Янукович, Кучма, Ющенко там і так далі. Ні, українці, як державоутворюючий народ, які мають зробити Україну державу українського народу, як вищу форму організації українського народу. От в тих буремних часах, які йдуть зараз, які вже розпочалися повним ходом, виживуть тільки сильні народи. І нам потрібно до цього готуватися. На жаль, зараз поки що ситуація, м'яко кажучи, катастрофічна. Але шанси є завжди, все залежить від нас. Потенціал, який захований в українцях, я думаю, що він є один із найвищих в світі. Питання в тому, як ми організуємось, наскільки ми зможемо відкинути ту всю нав'язану брехливу толерастичність і розібратися з внутрішнім ворогом. І зібрати всі сили для того, щоб дійсно змогти перемогти зовнішнього ворога, який нас настільки переважає ресурсно. Можливо, те, що я зараз розповів, воно здається чимось таким абстрактним, але насправді це абсолютно конкретні речі. Я стараюся в колі наших однодумців, тих, хто готовий називати себе україноцентристами, націоналістами, консерваторами, я стараюся формувати певну систему координат, розуміння глобальних процесів, цілісне бачення світу, України в цьому світі, взаємозв'язку між політикою, економікою, як на рівнях держави, так і на рівнях світу, і так далі, і так далі. Це процес довгий, це процес, знаєте, такий схожий на збір мозаїки, але процес абсолютно необхідний. Саме тому я стараюся давати пояснення з такого розряду, хоч вони, можливо, не будуть носити характер, знаєте, такої великої клікабельності чи притягувати масову увагу.
людей на Ютубі, але вони є дуже важливими. Тому я вдячний вам всім за інформаційну підтримку, тим, хто розуміє, про що я говорю, тим, хто розуміє, для чого я це роблю, тим, хто поширює, вподобує, коментує. Дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.